Пам'ятаєте, гнів спалює вашу добру карму. І існує 4 стадії гніву. Я Наталія Рибачук, кармолог, енергоцілитель та консультант з матриці долі. Отже, в буддизмі виділяють 4 стадії гніву. Перша стадія, ви зараз будете здивовані, вона найменш, скажімо так, найнижча стадія по шкалі емоційності. Це відсутність радості. Так, саме відсутність радості є першою стадією гніву. Запам'ятайте це. Друга стадія. Коли вона більш яскравіша, ніж перша, коли ви засмучуєтесь від того, що трапляється щось не так, як ви очікували. Ви ще не проявляєте такий яскравий гнів, але це вже друга стадія. Третя стадія, відповідно, вона найяскравіша, коли ви вже бурхливо проявляєте емоцію гніву. Ви кричите, ви сваритесь, ви там щось емоційно доводите. Це третя стадія. І четверта стадія – це образа. Так, образа – це теж гнів. І вона може тривати, ось ця стадія, якщо попередня вона така вибухова, як спалах, вона триватиме, може, відносно короткий час, то образа може тривати роками. І весь цей час, коли ви на когось ображаєтесь чи на щось ображаєтесь, ви сієте насіння гніву, яке, я повторюсь, спалює вашу добру карму. Всі ваші добрі дії, вони не можуть прорости, тому що їх забиває ось цей бур'ян, який насіюється вашим гнівом. А в якій стадії ви найчастіше перебуваєте?